Друзі, всім привіт! Вгадайте, куди я їду. Не хотілося так піти пішком. Я вирішив зробити пробний заїзд. Траса вроде чуть-чуть розбита, розставша. Сейчас неділя, без п'ятнадцяти восемь утра. Шурую на сутки на роботу. А вернуся додому вже завтра. Так, зараз вдінемо перчаточки. До посада з вами проїдуся. На вулиці тепло, один градус тепла був. О, так. Сейчас перчаточки оденем і поїдемо потихеньку. Неділя, машин мало. Можна і по дорозі. Не страшно. Мені недалеко їхати. Так що все буде ок. Сьогодні-завтра передають дощі. Може, розвалиться сніг і льод. Не люблю таку погоду пасмурну. Це мене буде вирубати сьогодні цілий день. Така погода на сон. Щось хреново так поспав. Кажуть, тишина і спокойствие. Можна по лісу покататися. Ще засніжено все. Так, чи по дорозі їхати, чи поїхати. Давайте поїдемо по тротуару. До посада. Як світ, блін. Тут все дребіжить. Короче, як дощі розіб'ють, Льод це на следующей неделе там надо в банк прошвырнуться. З'їздимо, прогуляємося. Так, що тут? Давайте ще поїдемо по дорозі. Бачите, який льодяра. А дорога нормальна. Так, ще у нас время есть десять минут. Сейчас заскочу еще в магазинчик. Нету батона надо. Батона прикупить. Город як вимер. Хоча. Так, будемо казати окраїна города, да? Одна з окраїн. Половки. Машинки снігочистильні работають. Я бачив по дві, по три в ряд шурують там новенькі, що закупили. Так що дороги порозчищали хорошо. Їхати приємно. Так, ще чуть-чуть по буграх проїдемося. Хочу побажати вам гарного дня. Все-таки неділя. Всім відпочить. Ну і, звісно ж, мирного неба всім. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, будемо розвивати канал. Я думаю, буде у нас все чики-піки в майбутньому. Собачка гуляє. Я не пойму, чи сніжок чуть-чуть ночью, походу, прийшов, бо щось освіжило. Чистенько, біленько.
Короче, я, наверное, біля маркетопта припаркуюся. Пошнирю тут чуть-чуть. Так, друзі, всім до побачення. На слідуючій неділі побачимося по-любому. З'їздим в этот. На алмазний. Все, будьте щасливі.